Ну що ж, розборка нашої яви підійшла до завершення. Залишилась рама, вона заслужена на металобрухт. Підножка така ремонтована, також на металобрухт. А я трошки сьогодні попрацював і очистив повністю раму від фарби до металу. Раму я придбав з документами під нашу яву. Вилку відремонтував. У мене буде відео окремо. Ледве я то все повитягував, ну дуже тяжко йшла. Вона була заклинена. Все відновив, поміняв сальники, зібрав, вона готова під ґрунтовку також. Купу таких дрібних речей, що займає багато часу, очистив. Будемо ґрунтувати, фарбувати, крило підрівняв. Ну і дивіться, тут з цікавого така підножка. Хтось робив по, по кресленню, чи я не знаю, вона повністю з стальних труб зварена. Акуратно все стає так, як має бути, то мені друг підігнав. Тому що завдання у нас, в принципі, мінімальним бюджетом все зібрати назад, тому трошки економимо. Можна було би то попіскоструїти, але коштує воно трохи дорого. І зжимаємось трошки. Так, в мене тут ще залишається маятник запасний, бо на цій рамі маятник стояв. Ну, а колесо буду чистити і ставити назад. Переднє колесо я вже також купив ступицю спиці. Буду перетягувати повністю колесо, покажу вам. Тому наразі все на такому етапі. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо на зв'язку.